Вірніше, всі наші реакції на стрес, на впливи, вони запам'ятовуються нашими м'язами. І м'язи забувають всю амплітуду, по якій вони можуть розслаблятися. Залишається відсотків тільки 50 того, що вони розслабляються. Через ці вправи ми можемо відновити пружність м'язів і тонус м'язів. Перше, з чого ми розпочинаємо, це безпосередньо з самої стопи. Для цього ми проводимо відповідний зсув м'язів від внутрішньої частини стопи до зовнішньої частини стопи. От таким чином. І це може бути 6, 8, 10 рухів. Це повинна бути досить глибока робота. В тих місцях, де ми відчуваємо більше біль, ми можемо працювати трошки довше. Наступне, від центральної частини стопи рухаємось вверх до пальців. Це може бути з видохом. Наступне це навпаки від центральної частини до п'ятки. Потім так само інша нога. Наступне вивільнення пальців ноги. Згинаємо максимально великий палець і з видохом, даючи йому невеличке навантаження, виштовхуємо його. 4-5 рухів буде достатньо. Результатом буде те, що ви на початку амплітуда роботи пальця була меншою, в кінці вона стала більшою. Бачите, у мене на початку була амплітуда ось така, стала така. Та сама історія, проводимо так само вправу з іншими пальцями стопи. Інша нога.
Загальною помилкою може бути робота не пальцями, не м'язами пальців ноги, а м'язами пальців всієї стопи. Ось таким чином. Наша задача — безпосередня робота з м'язами великого пальця і інших пальців стопи. Наступне — це вивільнення м'язів голеностопа. Інша нога. В принципі, цього достатньо. Наступний м'яз – це великий сідничний м'яз. Для цього ми приймаємо позу лежачи, згинаємо коліно, підтягуємо як можна ближче до живота і починаємо, руками створюємо невеликий тиск під коліном, а в цей же час сідничним м'язом починаємо напружувати сідничний м'яз. Під час розслаблення підтягуємо ще більше руками коліно до грудини. Як ви бачите, з кожним рухом коліно все ближче і ближче, далі і далі поступається в русі. Наступна вправа – це вивільнення задньої частини ноги. Для цього ми впираємося, вирівнюємо повністю ногу, нахиляємося вперед до максимуму, щоб було відчуття напруження і натягнутості у всій задній поверхні ноги. І для того, щоб її вивільнити, ми повинні всією цією площею впиратися в землю, в опору. Під час того, коли ми розслабили, пробуємо, наскільки далі ми можемо опустити тулуб. Кожен раз, коли проводимо відповідну вправу, м'язи задньої сторони ноги розтягуються, і це дає можливість більш вільно себе почувати. Наступне.
Це є. Наступний елемент важливий — це вивільнення м'язів діафрагми. Для цього ми зжимаємо руку в кулак, розвертаємо ближче, розвертаємо таким чином, впираємося ним під нижню частину грудини, якраз під мечовидним відростком. І трошечки під кутом вище. Наша задача буде, не набираючи повітря в груди, виштовхувати під час вдиху кулак назовні. Таким чином. 4-5 таких рухів дає нам можливість вивільнити м'язи діафрагми і відновити дихання діафрагми. Наступна вправа — це вивільнення м'язів шиї. Для цього ми одну руку накладаємо на голову отаким от чином і, створюючи невеличке напруження для м'язів шиї, проводимо рух в інший бік. Також результатом цього буде, як ви зараз бачите, в мене поки що вухо не дістає до плеча. Після того, як ми проведемо 4-5 відповідних рухів, ви самі помітите, що цей м'яз більше розтягнеться і вухо почне діставати плече. Бачите, да? Уже легко дістає. Таким чином ми розтягнули і нагадали м'язам шиї про те, наскільки вони добре можуть розтягуватись, розслаблятися. Так само робимо інший напрямок.